Уявіть собі світ, де ніхто не знає, що принесе завтра. Світ, у якому один день може тривати вічність, а наступний – згоріти у вогняному пеклі. Три гігантські зорі кружляють у смертельному танці, а на їхніх орбітах – цивілізація, що намагається вижити в умовах абсолютної невизначеності. Але це не просто фантастика. Це одна з найскладніших задач в історії науки, яка кинула виклик найгеніальнішим розумам людства. Від Ньютона до Пуанкаре, від суперкомп'ютерів до сучасної космології. Загадка трьох тіл приховує в собі хаос і непередбачуваність самого Всесвіту. То що ж це за таємниця, яку ми досі не можемо повністю розгадати? Уявіть, що у вас є дві масивні зорі в космосі. Вони притягуються і рухаються одна навколо одної по ідеальних еліптичних орбітах. Це відоме рішення, яке описав ще Ньютон. Але що станеться, якщо додати третє тіло? Виявляється, що рух стане хаотичним і передбачити його стає практично неможливо. На відміну від задачі двох тіл, яка має точне математичне рішення, проблема трьох тіл не має загального аналітичного розв'язку. Вона породжує хаос і непередбачуваність, які здаються випадковими, хоча насправді слідують строгим законам фізики. Це одна з найстаріших нерозв'язаних проблем фізики – проблема трьох тіл. І вона не просто складна, вона хаотична. Якщо ви думаєте, що вчені давно знайшли рівняння, яке описує рух трьох і більше тіл у просторі, то ні, його немає. Тому що ця проблема взагалі не має універсального рішення. Що ж такого особливого в цьому завданні? Чому воно змусило ламати голову найвидатніших математиків і фізиків упродовж століть? Ісаак Ньютон першим підійшов до проблеми трьох тіл, коли розробляв свою теорію гравітації. Він сформулював закон всесвітнього тяжіння, який визначав силу взаємодії між двома масивними тілами. Цей закон чудово пояснював рух планет навколо Сонця, якщо розглядати їх як ізольовані системи з одним масивним центром, наприклад, Сонце і Земля. Однак у реальному світі Сонце, Земля і Місяць взаємодіють одне з одним, і їхній рух не можна описати простими рівняннями. Саме тут Ньютон зіткнувся з проблемою трьох тіл. Оскільки Ньютон не міг знайти точне аналітичне розв'язання для трьох тіл, він застосовував наближені методи. Метод ітерацій. Ньютон намагався розрахувати рух місяця навколо Землі з урахуванням впливу Сонця. Він виконував послідовні коригування розрахунків, використовуючи свої диференціальні рівняння. Метод збурень. Він припускав, що Сонце та Земля формують основну гравітаційну систему, а місяць є лише невеликим збуренням. Таким чином, він аналізував, як зовнішні фактори впливають на рух місяця.
Спостереження за рухом місяця. Ньютон намагався порівняти свої розрахунки з астрономічними даними, але швидко зрозумів, що рух місяця складніший, ніж очікувалося. Хоча його методи працювали для наближених розрахунків, вони не давали точного математичного опису системи трьох тіл. Головними труднощами, з якими стикнувся Ньютон, були наступними. Гравітаційні взаємодії між трьома тілами ускладнювали розв'язання диференціальних рівнянь. Навіть невеликі зміни в початкових умовах викликали хаотичні варіації в русі тіл. У нього не було потужних обчислювальних інструментів, щоб перевіряти свої розрахунки на довгих часових масштабах. Ньютон, хоч і не знайшов загального розв'язання, заклав основу для подальших досліджень. Він сформулював головні рівняння гравітації, які досі використовуються. Він розробив методи наближених обчислень, які згодом удосконалили інші вчені. Його праці вплинули на Жозефа Луї Лагранжа та Анрі Пуанкаре, про яких ми поговоримо саме зараз. Жозеф Луї Лагранж зробив значний внесок у дослідження проблеми трьох тіл, запропонувавши новий підхід до аналізу гравітаційної взаємодії. Він не тільки розвинув методи Ньютона, а й відкрив особливі розв'язки, які сьогодні називають точками Лагранжа. Лагранж підходив до проблеми не через класичні рівняння Ньютона, а через аналіз енергії та симетрії системи. Основні кроки його підходу були наступними. Використання варіаційного підходу. Лагранж застосовував свій аналітичний механізм, щоб розглянути систему трьох тіл у загальному вигляді. Він розробив рівняння Лагранжа, які описували динаміку руху тіл без необхідності працювати з векторами сил. Він зробив дослідження рівноважних положень. Лагранж виявив, що в певних точках простору сили гравітації між трьома тілами врівноважуються, що дозволяє меншому тілу залишатися в стабільному положенні відносно двох більших мас. Ці точки були названі точками Лагранжа L1, L2, L3, L4, L5. Лагранж відкрив 5 спеціальних точок, де гравітаційні сили врівноважуються і менше тіло може залишатися на стабільній орбіті. L1, L2, L3 – це нестабільні точки. Будь-яке відхилення призводить до руху тіла з цієї позиції. А ось L4 та L5 – стабільні точки, тіло може залишатися там у рівновазі. L4 і L5 використовуються для вивчення троянських астероїдів Юпітера, які перебувають у цих точках відносно Сонця та планети. Для довідки, існують також троянські астероїди Землі. Це група навколоземних астероїдів, що рухається навколо Сонця по орбіті Землі на 60 градусів попереду, точка L4, чи позаду, точка L5 неї, знаходячись в одній із двох точок Лагранжа системи Сонце-Земля. При спостереженні з Землі троянські астероїди на 60 градусів випереджають або на 60 градусів відстають від руху Сонця.
Також Лагранж зробив спрощення задачі до особливих випадків. Він розглянув спеціальний випадок, коли одне з тіл має набагато меншу масу, ніж два інших, наприклад, Сонце, Земля і астероїд. Виявив, що у таких системах існують стабільні траєкторії. В результаті робота Лагранжа дала нам новий метод аналізу задачі трьох тіл через лагранжеву механіку. Ну і очевидно, що він підготував основу для пізніших досліджень, які довели хаотичність загального розв'язку проблеми трьох тіл. Зокрема, Анрі Пуанкаре зробив революційний внесок у дослідження проблеми трьох тіл, фактично відкривши основи теорії хаосу та довівши, що загальний аналітичний розв'язок у замкненій формі не існує. До Пуанкаре більшість учених намагалися знайти аналітичний розв'язок, тобто рівняння, яке дозволяло б точно передбачити рух трьох тіл у будь-який момент часу. Пуанкаре довів, що такий розв'язок неможливий у загальному випадку. Зокрема, він довів хаотичність руху. Пуанкаре показав, що навіть невеликі зміни в початкових умовах можуть призвести до радикально різних траєкторій тіл. Це явище сьогодні відоме як чутливість до початкових умов, основа теорії хаосу. Також він запропонував метод якісного аналізу. Тобто замість того, щоб шукати точний розв'язок, він запропонував геометричний аналіз фазового простору, що допомагало зрозуміти поведінку системи загалом. Він дослідив періодичні орбіти та показав, що навіть якщо рух виглядає впорядкованим, він може раптово стати непередбачуваним. Також у 1889 році Пуанкаре довів, що загального рішення проблеми трьох тіл не існує у звичайному сенсі, так звану теорему про неможливість загального розв'язку. Його відкриття змусило вчених змінити підхід і замість пошуку точних розв'язків аналізувати довготривалу поведінку системи. Крім того, він виявив, що існують точки, в яких траєкторії руху тіла можуть перетинатися нескінченну кількість разів, створюючи складні фрактальні структури, що призвело до відкриття гомоклінічних точок та стало основою сучасної теорії динамічних систем. Загалом його ідеї лягли в основу сучасної космології та астродинаміки, зокрема у прогнозуванні траєкторій космічних апаратів. Фактично було доведено, що рух трьох тіл може бути настільки чутливим до початкових умов, що найменше відхилення навіть у мікроскопічному масштабі може викликати радикальні зміни у подальшій еволюції системи. Це явище відоме як ефект метелика. Малесенька зміна в початкових умовах може призвести до величезних відмінностей у майбутньому. Думаєте, це не так? Зовсім ні. Ось лише декілька прикладів.
Насправді термін «ефект метелика» виник завдяки метеорологу Едварду Лоренсу, який у 1960-х роках заявив, що невеликі зміни у вхідних даних можуть спричинити значні відмінності у прогнозі погоди. У 1961 році Лоренс розробив комп'ютерну модель для прогнозування погоди. Він ввів початкові дані з округленням на 1 десятитисячну. А коли запустив симуляцію ще раз, отримав кардинально інший прогноз. Це означало, що навіть мінімальні зміни в даних можуть повністю змінити майбутні події. Часто ефект пояснюють так. Якби метелик махнув крилом у Бразилії, через деякий час це могло б спричинити ураган у США через каскад малих змін у русі повітряних мас. Через хаотичну природу атмосфери довготривалий прогноз погоди більше ніж на 10-14 днів є ненадійним. Маленькі флуктуації, наприклад, локальне потепління в одному місці, можуть спричинити сильні відмінності в майбутньому. А тепер декілька історичних прикладів. Перший буде дещо натягнутий, але той, хто знає цю історію, скоріше погодиться зі мною. Так ось, у 1914 році Гаврило Принцип випадково зустрів колону з австрійським ерцгерцогом Францем Фердинандом, коли вона помилилася маршрутом. Він здійснив вбивство, що стало поштовхом до Першої світової війни, змінило карту Європи, призвело до Другої світової війни і формування сучасного світу. Ох, де ж був той метелик у вигляді якогось контрацептиву у 1952 році, якщо ви розумієте, про що я. Під час битви між Наполеоном і союзниками один із французьких кур'єрів запізнився з донесенням, через що Наполеон недооцінив позиції пруської армії. Це призвело до його поразки і падіння імперії. Просто кур'єр, просто падіння імперії. Але якщо ви гадаєте, що це стосується лише війн, то зовсім ні. Причиною глобальної економічної кризи 2008 року стали ризикові іпотечні кредити в США. Невеликі помилки у прогнозах ризиків спровокували ефект доміно, який призвів до краху банків, безробіття та змін у світовій економіці. Також до цієї категорії можна віднести так званий flash crash, що відбувся 6 травня 2010 року. Алгоритмічна торгівля спричинила несподіване падіння фондового ринку США на 9% за кілька хвилин, а потім його різке відновлення. Ну і куди ж ми без біології? Маленька генетична мутація може змінити цілий вид. Наприклад, мутації в ДНК прадавніх риб призвели до еволюції наземних хребетних, що зрештою створило ссавців і людей. Вірусні мутації навіть незначні можуть змінити смертність і поширення хвороби. Так, COVID-19 мутував, і варіанти, такі як Дельта або Омікрон, мали кардинально різний вплив на пандемію.
А ми повернемось до задачі трьох тіл. Деякі рішення задачі трьох тіл були знайдені. Наприклад, якщо початкові умови відповідні, три тіла з однаковою масою можуть переслідувати одне одного за схемою вісімки. Але таке рішення є винятком, коли йдеться про реальні системи в космосі. Певні умови можуть полегшити аналіз задачі трьох тіл. Наприклад, уявіть собі планету, яка обертається навколо двох зір. У цьому випадку ми маємо систему з трьох тіл. Якщо планета знаходиться далеко від зір і обертається навколо обох зір одночасно, то це спрощує задачу. В даному випадку планета обертається, як здається, навколо однієї, але величезної зорі. Планета не може чинити сильного гравітаційного впливу на дві зорі, адже у неї недостатньо маси. Тому ця система стає схожою на систему з двох тіл, а значить, вирішити завдання легше. На сьогоднішній день астрономи вже виявили понад 10 подібних планет за межами сонячної системи. Але часто орбіти трьох тіл ніколи по-справжньому не стабілізуються, і задачу трьох тіл вирішити неможливо. Гравітаційний вплив може призвести до зіткнення двох із трьох тіл системи або ж назавжди викинути планету з цієї системи. Саме так можуть виникати так звані вільноплаваючі планети або планети-втікачі, які наповнюють космос і не обертаються навколо жодної зорі. Іноді для розв'язання проблеми із системою трьох тіл науковці використовують комп'ютерне моделювання, щоб приблизно показати рух тіл в окремій системі з трьох тіл. Це дає змогу передбачити рух ракети-носія, яку запущено на орбіту Землі, або передбачити долю планети в системі з кількома зорями. Але не моделюванням єдиним. У 1912 році фінський математик Карл Зундман знайшов аналітичний розв'язок загальної задачі у вигляді збіжного ряду. Однак цей розв'язок непрактичний, оскільки ряд збігається надзвичайно повільно. Для застосування в астрономії необхідно обчислити понад 10 у степені 8 мільйонів членів ряду. Ну і очевидно, що перевірка правильності цього підрахунку займе величезну кількість часу. Моделюванням задачі за допомогою чисельних методів також знайдено деякі інші часткові розв'язки. Але по факту на сьогодні ми маємо наступне. Якщо ми не знаємо початкову позицію та швидкість трьох тіл з без перебільшення ідеальною точністю, ми не зможемо передбачити їхній рух через деякий час. А знаєте, що я зможу передбачити? Це свою вдячність спонсорам, меценатам та патронам каналу, адже, зокрема, саме завдяки вам в мене є можливість продовжувати випуски. Особливо завдяки допомозі Сергія. Також я неймовірно вдячний всім глядачам та підписникам каналу за добрі слова і вашу активність під останніми випусками. Ви це зробили, і YouTube побачив канал. Прошу вас не збавляти обороти, разом зробимо більш популярним україномовний сегмент YouTube. А тепер продовжимо.
Проблема трьох тіл, яка довгий час була складною математичною та фізичною задачею, стала джерелом натхнення для письменників, режисерів і творців відеоігор. Вона символізує хаос, невизначеність і непередбачуваність, які приваблюють авторів, що хочуть передати ідею складності нашого Всесвіту. Найвідоміший твір, безпосередньо пов'язаний із цією темою, це роман «Проблема трьох тіл» китайського письменника Лю Цисіня. Це перша книга в його знаменитій трилогії «Пам'ять про минуле землі», яка отримала всесвітнє визнання. Дія частково розгортається на планеті Сантіс, яка обертається навколо трьох зір. Через хаотичну природу їхніх рухів життя на цій планеті стає непередбачуваним. Час від часу виникають стабільні і хаотичні ери. Жителі планети розвинули унікальні стратегії виживання, адже неможливо передбачити, коли настане смертельне випромінювання або глобальне похолодання. Цей роман не лише популяризував проблему трьох тіл, а й сприяв зростанню інтересу до теорії хаосу та астрофізики. І як результат вийшов серіал за мотивами книги Лю Цисіня, який став одним із наймасштабніших проєктів в жанрі наукової фантастики. В ньому дослідили тему хаосу в космосі та зіткнення людства з невідомим. Крім того, були використані візуальні ефекти для зображення складних гравітаційних взаємодій. В комп'ютерних іграх також не обійшли увагою цей ефект. Наприклад, у грі Outer Wilds є зоряна система, де кілька планет обертаються навколо Сонця, і через гравітаційні взаємодії їхні орбіти можуть змінюватися непередбачувано. В ній гарно реалізовані механіка хаотичних траєкторій, яка схожа на ефекти проблеми трьох тіл. Також існує цікавий симулятор Kerbal Space Program, у якому гравці можуть створювати ракети та вивчати небесну механіку. При русі трьох об'єктів одночасно можна спостерігати нестабільні орбіти та незворотні зміни у гравітаційному полі. Крім того, ця загадка описується в коміксах та аніме. Деякі музичні гурти створюють музику, надихаючись цією проблемою. Проблема трьох тіл – це не просто рівняння в астрофізиці, це символ хаосу, непередбачуваності та складності нашого Всесвіту. Завдяки літературі, фільмам, іграм та мистецтву ця наукова ідея стала частиною масової культури, і її вплив тільки зростає. Проблема трьох тіл – це не просто математична головоломка, це вікно у хаос, який керує Всесвітом. Чи вдасться нам коли-небудь розкрити всі її таємниці? Та що ви думаєте про цей феномен? Напишіть у коментарях і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові цікаві відео. А зараз я дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!